Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, колеги! Сьогодні хочу е, зняти таке незвичайне відео і показати вам, розповісти про подвиг моїх колег, науковців, механізаторів, співробітників Інституту рослинництва імені Юр'єва, які, незважаючи на е, обстріли, які, незважаючи на руйнування е, нашої наукової бази, все одно продовжують виконувати свою роботу, продовжують дбати про те, щоб наша Україна була з хлібом. І я розповім лише про одну сім'ю, але в особі цієї сім'ї я хочу, ну, дати такий клич для всіх про науковців, в якому стані, в якій ситуації зараз опинилася наша вітчизняна е, аграрна наука, і що треба зробити, щоб її все ж таки допомогти і врятувати. Ну, на, е, для тих, хто не знає, наша установа, наш селекційний комплекс був сильно зруйнований і пошкоджений російськими окупантами. Тоді, коли вони намагалися захопити ще Харків, то їхня дорога якраз пролягала через наші дослідні поля, через наш селекційний центр. І тут мало що вціліло. Бачите, мало які корпуси вціліли, мало яка техніка вціліла. Ну, ось окремо хочу показати техніку. Наші трактори, комбайни були спалені, вони під, були під масивним бомбардуванням, під градами. Скрізь тут по території нашого комплексу вирви від снарядів, самі рештки від градів, від ураганів уже ми поприбирали. Але залишилася зруйнована, знищена ця техніка, і наші трактористи, наші комбайнери, механізатори, вони роблять все для того, щоб відновити хоч частину цієї техніки, щоб можна було виконувати ті завдання, які перед нами ставила країна ще в довоєнний час, щоб ми створювали е, сорти, гібриди, забезпечували нашу країну необхідним насінням. Ну, ось так, в такому ракурсі покажу е, зруйновану нашу, спалену техніку, розбиту, але були новіші тут трактори, але вони теж були знищені, і наші комбайнери збирають, ну, із трьох-чотирьох одиниць намагаються хоча б одну зібрати, яка б була на ходу. І от подивіться, будь ласка, комбайни, комбайни, ну, скло повністю вибите, тому що скрізь тут були прильоти від снарядів. А я, до речі, вам зараз їх покажу. Ось те, що на території валялося. Тут, бачите, це залишки від е, ураганів. Дивіться, які гігантські ракети ці прилітали такі. Ось, бачите, оце наші росіяни, наші е, колишні е, брати. Такі от подарунки е, подарували нам, е, в тому числі нашій е, вітчизняній е, науці. Ну і от комбайни теж, ви бачите, практично всі побиті, знищені, розбиті, але е, Незважаючи на це, наші люди їх відновлюють. Ну і от зараз хочу показати вам, зокрема, оцей комбайн. Подивіться, будь ласка, скла немає. Не на тому комбайні, не на цьому скла немає. Скло розбите було повністю. І комбайнери збирали і зараз продовжують збирати врожай без скла. Вся ця пилюка, ну, весь бруд летить їм в кабіну. Вони в респіраторах працюють, але все одно працюють, виходять на роботу. Комбайни, подивіться, посічені повністю осколками. Бачите, повністю ізрешочені були осколками. Шини теж були повністю побиті і, ну, непридатні. Шини замінили, знайшли нові шини, але комбайни теж частково відновили. От. Ну і от зараз я просто хочу розказати про тих людей, яка, зокрема, там працює біля цього комбайна. Друзі. Отже, друзі, хочу розказати вам про цю сім'ю, зокрема сім'ю цього комбайнера. Це Сергій Щиченко, його дружина Ольга, які вже більше тридцяти років працюють у нас в Інституті рослинництва імені Юр'єва, і практично все своє життя вони посвятили цій роботі. Сергій комбайнер, тракторист, механізатор. І я вам скажу, ну, відмінно, відмінний тракторист і механізатор. Тобто він настільки ретельно ставився до своєї роботи завжди, що, ну, він не допускав якихось там огріхів, якихось помилок. Тобто, ну, людина була дійсно жертвена. І, ну, окремо теж потім скажу за його дружину Ольгу, яка теж працює в селекційній лабораторії. І вона є селекціонером, вона створює сорти зернових культур. Ну, теж я попробую піти в поле і застати її. І я саме хочу розказати про цю сім'ю. Вони, по-перше, з самих-самих перших днів, як тільки можна було е, заходити вже е, на цей селекційний центр, вони почали сюди приїжджати своїм транспортом, транспортом своїх колег, щоб хоч щось із техніки врятувати, щоб щось врятувати із майна е, тої лабораторії, де, е, де вони працюють. Ну, от, може, навіть я зараз зайду в ту лабораторію, е, щось там подивлюся, щоб ви побачили, про що я говорю. Ну, ось зараз підійшов до лабораторного комплексу на ці, на, наполовину вцілілого. Бачите, вікна були вибиті, забили там фанерами, але після того знову були нові прильоти. І, ну, все одно люди продовжували працювати. Тут от уже підготавлюється матеріал для сівби. Ну, зокрема, от висіватимуть озимі культури. І, ну, зокрема, Ольга, про яку я хочу розповісти, вона зараз в полі, і це її лабораторія, і тут вона разом з колегами працює над створенням цього селекційного матеріалу для того, щоб потім можна було його е, висіяти. Ну, вікон теж, як ви бачите, немає, це все плівкою. Верхнє повністю розбите вікно, ну це воно не повністю, це воно наполовину ще вціліло, бачите?
А так всі повністю вікна були розбиті. І люди без опалення зараз е, працюють. Ну, слава Богу, дали електрику і хоча б машини якісь відновили частково, вони теж були пошкоджені. Насіння очисні машини, ну, люди все одно продовжують робити свою роботу. Ось теж хочу показати, це теж сусіднє приміщення, і теж люди працюють, так само, як і Ольга, створюючи сорти, нові сорти, перспективні сорти пшениці, жита, проса там і інших культур, які вирощуються по всій території України і навіть в країнах зарубіжжя. Ну і тим самим забезпечуючи ту продовольчу безпеку, за яку я казав. Кожен, кожен зразок нумерується і відбирається від нього насіння, аналізується, висівається. Тобто це дуже-дуже клопітка робота. Ну, щоб ви розуміли, десятки тисяч зразків е, різного насіння висівається, е, відбирається там в пакетах. В кожному пакеті це окремий зразок. Ну, це робота селекціонера, вона надзвичайно цінна, надзвичайно клопітка. І тут ну, треба неабиякі знання і досвід мати, щоб працювати саме селекціонером. Ну, ось ще, подивіться, склади теж були повністю розбиті, розтрощені. Даху немає, ніякого покриття немає, але все одно співробітники поприбирали все це і продовжували роботу. Посічена осколками теж техніка, насіння очисна, ну все одно продовжували працювати. І ну, от зараз вам покажу, бачите, це вже врожай цього року, пшениця зібрана. Зараз вона готується до очистки. Первинну очистку вона пройшла, зараз буде вторинна очистка. От, формуються вже насіннєві партії. Ну і, звичайно ж, готуємося зараз до сівби дослідних ділянок далі. Тобто такий замкнутий цикл. Ну, в таких от умовах, бачите, звичайно, ніякого комфорту, але все одно, бачите, все потрощено, посічене уламками. Тим не менше, всі люди нашої установи продовжують працювати. Так, друзі, зараз приїхав в поле і якраз застав за процесом сівби. Висіваються зараз озимі культури, і, зокрема, тут наші співробітники, в тому числі і Ольга Щиченко, за яку я розповідав, вон вона е, займається, ну, зараз обміряють ділянки і готують насіння, е, будуть зараз прямо вже висівати. Ось, подивіться, будь ласка. Е, І там он далі інші співробітники. Ну от, як ви бачите, там ще далі є люди, які працюють. Поля щойно розмінували, щоб ви розуміли. Тобто кой-де на узбіччях ще там залишалися залишки снарядів, все одно люди їх оминали і продовжували свою роботу. Ну, і коли збирали врожай, і зараз коли його висівають. Тому от такі у нас співробітники, які працюють, незважаючи ні на що. Ось люди там, бачите, там ще наша техніка працює. Зараз, може, наближу, подивитися. Бачите, там техніка працює, а трошки далі поле ще е, заміноване, е, не до кінця розміноване. Ну, зараз е, покажу. Тут навіть таблички стоять. Бачите, міни. І, ну, така от у нас робота у науковців. Ось, друзі, ще показую вам поле пшениці озимої. Це ми встигли тут його прибрати, але пізно прибирали, тому що поки його розмінували, поки повитягували рештки снарядів всього поля, частина осипалася, але все одно е, зібрали одне з небагатьох полів, яке, в принципі, ми змогли зібрати і в цьому році. А ось сусіднє поле, то тут вже у нас сталася така трагедія. Ну, бачите, там он трактор, е, я зараз наближу, він підірвався на міні. Ну, це трактор нашого дослідного господарства і, на жаль, тракторист сильно поранений. Він не, не загинув, на щастя, але, на жаль, дуже покалічений. І трактор, ну, там он він стоїть, згорівший цей трактор. Ну, ще на початку літа, в кінці весни десь, або на початку літа, він там і залишився в полі. І така от, така от сумна картина у нас, у науковців, які працюють в цих умовах на Харківщині. І тут хочу показати, у нас починається, ну, це селище Елітне називається, і тут е, живуть наші співробітники, частко, ну, частина наших співробітників живе. То, що, на превеликий жаль, наш інститут, ну і, власне, академія, вона абсолютно не сприймає, не, не робить ніяких е, е, кроків для того, щоб співробітники, наукові співробітники були забезпечені житлом. Не виділяються гроші, не виділяється земля для цього, тобто, ну, виділяється лише там для високих чинів, високих рангів, е, академіків, які там, ну, ви самі знаєте, за які заслуги їм е, дають. Ну, там на горизонті вже Харків, ви бачите, видніється той же ж самий район Салтівка, який під бомбардуваннями був з самих перших днів. Ну і ось, власне, Хотів показати один із будинків наших співробітників, які купили його за власний кошт. Розумієте, люди все життя працювали в інституті і все своє життя копійку за копійкою вони відкладали для того, щоб купити хоча б на старості було у них своє житло. І вони буквально там кілька років тому, я точно не пам'ятаю, вони купили це житло. Ну, зараз от обідній час уже, я не знаю, може якраз я Сергія і Ольгу на обід вони інколи приходять, намагаються хоч щось відлагодити, хоч якусь там кімнатку, бо їм жити абсолютно нема де цим людям. І от, власне, я хочу зараз піти показати те, що залишилося від їхнього будинку, і підійду поближче, щоб було видніше, і тоді вам покажу. Ось, бачите, вирви від снарядів ще залишилися. Бачите, які ями прямо, прямо біля будинків. І ось рештки лежать, не знаю, від града чи від урагана. От такі, а, такий ураган, мабуть, бачите, великі такі рештки. Ну і такого добра зараз тут валяється скрізь. Ну і, власне, кожен крок, поле не розміновано, і кожен крок людини тут може бути останній. І, і люди намагаються не заходити в ці поля, але все одно приходять лагодити свої будинки. Бачите, будинки потрощені вщент. Ну, я зараз точно не знаю, хто, хто тут був, чий будинок, а оце наших співробітників ось подвір'я, ось цей будинок. І мені здається, там двері навіть відкриті, може навіть я їх зараз застану вдома. Подивлюся, ну, якщо застану вдома, то візьму невеличке, може, даже інтерв'ю, попрошу, щоб вони щось прокоментували. От, і це їхній будинок. Точніше, те, що від нього залишилося. Ну і сумно, знаєте, люди працьовиті, бачите, тепличка була. Люди... А, є, бачу, бачу, є. Є хтось вдома. Тому зараз, зараз прийду. Добрий день! Я, я трошечки в гості до вас, трошечки е, відео хочу за вас засняти, якщо ви не проти, можна?
Да, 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 все.
Так, а, а дружина теж вдома, да?
Так, <laughs> дома, дома.
Дома, тобто, якщо можна сказати, ага.
Та, та так, можна, да, да, дома.
А, вон бачу, да. Пані Ольго, у вас тут трошки, я бачу, безпорядок якийсь, да?
Гарно наробили, дуже гарно наробили.
Да.
Хотів би пирогами вас гостити, а ніде їх варити, як кажуть.
Да.
Нічого гарного. Ну, що маємо, то маємо. Кращого нічого не буде. Ну, а що?
Е, ну,
Думали, будемо внуків нянчити, а воно освободили нас від усього.
це, мабуть, з танка ударили, чи що, як ви думаєте? Чи що це?
Та, мабуть, да, там он якась железяка прилетіла, гарна, гарна.
Де?
Така, а он біля качелі, на якій внуки качались.
А, оце, да?
Та он лежать.
А, ось.
Красавці.
Да. Оце воно, да?
Такі важучі, що по людях кидати отаке, хіба мислимо отаке кидати. О, важучі яке.
Е, да. Це все, що залишилося, да? І практично цілого місця немає, да?
Практично нема.
Немає нічого.
То ваша машина, да?
Да, зруйновано.
Ну, подивіться, щоб ви розуміли, на яких машинах їздять звичайні рядові наукові співробітники, на яких машинах вони їздять. І можете, до речі, порівняти з автопарком елітних авто біля а, Академії аграрних наук, щоб ви порівняли, на чому їздять наші е, е, вельможі, е, якби, а на чому все ж таки їздять і е, збирають е, гроші, по, по копійці збирають гроші співробітники, щоб їздити, ну, вибачте, теж на копійці. І та й була розбита повністю. Бачите, гараж пошкоджений, машина повністю знищена, хоч вона і така собі машина була, але вона була хоч щось. І тут от подивіться те, що мене вразило, все знищене, але вони продовжують доглядати за рослинками. От троянди, там, бачите, вони їх вкорінюють. Ну, вони, ну, поміж цих руїн, е, ну, просто у мене немає слів. Знаєте, люди, ну, у них в крові, в крові рослинництво, в крові догляд за, за рослинами. І, а, а скажіть, будь ласка, е, ну, це ви недавно ж його придбали, да? Будинок цей?
Да, два года назад рівно було двадцять другого числа було два года, як почалась двадцять третього чи двадцять четвертого війна.
Ну, це ж ви за свої гроші, да? Не, не допомагав там ніхто.
Так, звісно, ніхто нам.
Всю жизнь збирав.
Всю жизнь збирали, дітям думали, останеться, а тепер діти по світу, внуки.
Ну, а відновити своїми силами, я думаю, це, це, ну,
Та за що?
Так це ж даже ми не купили його, а обміняли на квартиру з
я...
З доплатою.
доплатою. Бо купити його невозможно на чотири вісімсот зарплату.
Угу. У вас зарплата чотири вісімсот.
чотири вісімсот.
чотири, чотири тисячі вісімсот гривень зарплата в місяць у людини, яка працює, ну, вирощує хліб, селекціонер, працює науковим співробітником в інституті.
Да. Хліб вирощуємо. Сорти нові схрещуємо.
Сергій, а у вас яка зарплата, якщо не секрет?
Та така ж сама чотири вісімсот.
Теж чотири вісімсот, так? Да?
Ну, е, у мене, знаєте, е, я навіть не знаю, що сказати, і, ну, можу, звичайно, поспівчувати вам. Е, друзі, ну, знаєте, е, це, ну, такі люди, як Сергій і Ольга, е, це з той категорії людей, які втратять все, а просити не будуть. Е, ну, я знаю по собі, і практично всі наші співробітники, багато хто живе от в подібних умовах, і ніхто не просить, не, я, не через які там фонди, вони навпаки, саме, знаєте, ну, саме останнє намагаються поділитися. Там, знаєте, залишилась якась там яблуня, якісь там яблучка залишилися, вони рвуть, намагаються поділитися із своїми співробітниками цими яблуками. Тут вирощують якісь троянди вкорінили, і вони, ну, теж діляться цими квітами з іншими людьми. І, ну, таких людей треба берегти. Люди, знаєте, таких, таких мало людей, таких мало. Ну, я, я ніколи, знаєте, я ніколи не просив теж ні в кого, ну, грошей для себе, але, друзі, ну, сьогодні я хочу попросити, щоб ви допомогли, ну, зокрема, цій сім'ї, нашим співробітникам. Поможу, звичайно, і я від себе чим можу, але, ну, ну, ви бачите, людям жити нема де, ну, нема де взагалі. Сергій, а у вас є ще житло десь, чи це єдине, що у вас було?
Єдине, откуда наше жилье ще?
А зараз де живете?
У друзей то там живем, то там живем. Хто пускає, до тих і живем. По, по квартирам живем.
Ну, зима наближається, ви бачите, зима наближається, жити абсолютно нема де. А у мене ще одне питання. Ну, якби, чого ви не уїхали? Ну, наприклад, там, в Західну Україну, чи, ну, може, навіть і за, за кордон там.
Куда? А куди їхати?
Чому?
А тут хто буде? Усі уїдуть і що? Куди їхати? Я лично не знаю, куди їхати і що. Тут уже усі наші родні, як кажуть, поховані. Ну, нікуди їхати, можна сказати.
Пані Олю, а вам на думку приходило, ну, все це кинути? Ну, є взагалі в планах, чи все ж таки думаєте відновлювати якось? Чого, ну, чого ви не уїхали?
Ні, а де ми поїдемо? Ми тут домівка наша. Всю жизнь тут прожив, робота, треба працювати, сорти нові виводити. А що, війна війною, а сорти треба виводити комусь. Всю жизнь тут прожили, батьки тут наші поховані, діти в школу ходили. Ну так, що ж вийшло так. Розбили, а де ми нужні?
Внучата всякі.
Хто де нужен? Ніхто ніде не нужен.
Да. Єдине, що вціліло, мабуть, це гойдалка для онучки, яку вони так лагодили, і, мабуть, єдине, що вціліло. Ну, хату зараз покажу вам, бачите, тут повністю нема живого місця, абсолютно. Зараз спробую пройти всередину, показати. Ну, да. Ну, повністю все вигоріло і ось, щоб ви побачили, немає нічого, не, не плитки не збереглося, не одягу. Ну, ну, абсолютно, ну, нічого не збереглося із того, щоб можна було, знаєте, ще взяти і якось там використати. Тобто тут, е, тут частково в цьому місці, от бачите, вціліли стіни, і от вони, ну, я з ними балакав, намагаються отут от щось десь на майбутнє хочуть відновлювати. От. Але ж для відновлення, звичайно, це потрібні величезні суми грошей. Теж, ба, все згоріло, а от ця вціліла, вціліла така от люстра. І, знаєте, це символ, мабуть, теж у нас у когось там півники в шафі, а у нас, мабуть, це у цих людей, це оця от залишилася ця лампа, яка вціліла, хоча все вигоріло, все абсолютно. І а, ну, люди дбали, збирали все життя на те, щоб приймали, бачите, комп'ютер був, працювали і вдома над своєю роботою. Тут от провалені навіть е, перекриття плити. От така, друзі, картина. Тут от ця кімната теж. Отже, друзі, всі мої знайомі, колеги по роботі, аграрії, ви багато мене знаєте, і ви знаєте, що я для себе ніколи нічого не просив там особисто про мені. Ті гроші навіть, що ви присилали мені на картку, я їх використовував для того, щоб допомагати іншим людям. І зараз я прошу особисто вас допомогти цим людям, нашим співробітникам. Тому що, ну, ми повинні їм допомогти, розумієте? Тому що в лиці цих людей це, ну, вся наша аграрна наука. Ну, не, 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 ну, не повинно так бути, щоб люди все-все життя копійка за копійкою складали і збирали для того, щоб у них появився свій куточок на околиці села. Ну, якби тут не, не саме дороге тут житло було, але, ну, для них це воно було дороге, тому що вони збирали все життя. І все життя вони е, присвятили для нас із вами, вирощували хліб для того, щоб забезпечити аграріїв високоякісним насінням, щоб ті, в свою чергу, змогли нашу країну забезпечити е, продовольчим зерном, хлібом, врешті-решт, щоб на, в наших полицях був хліб. Друзі, давайте їм допоможемо. Я, я, ну, я пропонував їм, знаєте, щоб Ну, якось їм допомогти. Ну, чесно кажучи, вони соромилися, вони казали, ми не хочемо, ми ніколи в житті не просили, ми не знаємо. І, ну, вони соромляться, чесно, вони соромляться збирати гроші, але у них є е, е, син, і я побалакав син. До речі, е, у них є е, двоє синів, і один із синів, він працює у нас теж в аспірантурі в інституті, не працює, а він працював у нас молодшим науковим, здається, співробітником, потім прийшов в аспірантуру і зараз теж працює над розробкою нових сортів, як і його батьки. І я у того, у їхнього сина попросив номер банківської картки, щоб ну, ми могли зібрати разом гроші на, ну, хоча б на часткове відновлення їхнього житла. Ну і ще також, колеги, якщо, можливо, у кого є, ну, ви, можливість шифером допомогти, чи дошками, чи е, будівельними якими-небудь матеріалами, чи цементом, чи ну будь-що, ви бачите, тут нічого абсолютно живого не залишилося, то ви теж можете зателефонувати цим людям і е, запропонувати свою допомогу. Я навіть, знаєте, я у них спитав е, номер картки Приватбанка їхньої, вони сказали, у нас навіть немає картки Приватбанківської, тому я попросив у їхнього сина, е, щоб він дав свою картку. Ну, син чесний, порядний, він теж співробітник наш, і е, ну, ми хочемо, щоб е, ці гроші їм якось допомогли. І також в коментарі, в першому коментарі до цього відео я залишу їхні банківські реквізити, тобто номер банківської картки їх, напряму їхнього сина, куди ви зможете допомогти, а я прошу вас допомогти. І також залишу номер телефона Сергія. Попрошу у нього номер телефону і залишу номер телефона, щоб, ну, можливо, хтось захоче допомогти будівельними матеріалами, щоб ви могли позвонити, ну, і запропонувати якусь свою допомогу. Ну, і навіть, знаєте, я вам чесно скажу, якщо ви навіть не зможете допомогти матеріально, а просто, ну, зателефонуєте і, ну, підтримаєте на словах морально, то цим людям це теж буде дуже важливо. Я, я вірю, що настане час і наша наука відродиться з руїн, я вірю. Але зараз треба допомогти. Зараз треба допомогти таким людям, як Сергій і Ольга, і іншим співробітникам, які також постраждали, і про яких мовчать, про яких мовчить академія, про яких мовчить преса, про яких багато хто мовчить або просто не знають за них. Але я хочу кричати зараз за це, ну, розповідати всім. І, ну, не повинно в нашій країні, аграрній країні так бути. Давайте відродимо, знаєте, людську любов і доброту і відродимо, врешті-решт, разом нашу українську аграрну науку. Дякую вам за увагу і не забувайте, реквізити банківські цієї сім'ї я залишаю в першому коментарі до цього відео. Дякую вам і до нових зустрічей, дорогі друзі.